Ам, якщо, якщо комусь не видно, то е, можете через Wi-Fi, є ж тут, да?
Да.
Е, за цим заголовком знайти цю новину і подивитися, якщо вам незручно. Отже, це новина, яку ставила я на ЕспрессоТВ. Ам, ось, да, тут не, не видно дати, якої я ставила, тому що вона у нас відображається. А, не те, щоб я казала, що це ідеал, але це приклад моєї роботи зі спостерігачем озону і е, з потерпілим. Е, ось тут, як ви бачите, закінчується оця верхня частина піраміди, тобто тут я розповідаю основну суть справи. А, у нас ще є така штука, яка називається «Про це повідомляє ЕспрессоТВ» з посиланням на ОЗОН. Ви можете в себе, в принципі, додавати «Про це повідомляє ОЗОН», щоб е, потім журналісти не забули, хто їм це розказав і чому. А, в принципі, з цієї, з цієї короткої частини вже можна зрозуміти, що відбувається. Е, далі в мене є основна частина із цитатами. А, так як я говорила про цитату, е, в ній повинно бути те, чого своїми словами ви не перекажете. Тобто, можливо, щось більш емоційне, щось таке, що зачепить читача. Е, я спілкувалася з Ігорем Чернецьким, якого поранили на Майдані. Е, ось вона внизу ця цитата, він тоді сказав: вони починають затягувати час, вже котре подають клопотання про повернення обвинувального акту назад у прокуратуру. Те, що клопотання ходить туди і назад, це, в принципі, процес, який в судах відбувається, а те, що вони затягують час, це вже інтерпретація самого потерпілого. Тобто я хотіла надати його слова, щоб сказати, ну, передати те, що є якась емоційна складова, і він вважає, що це несправедливо. І в кінці ось те бекграунд чи передісторія. Нагадаємо, сьогодні в Шевченківському райсуді відбулося, і тут зазвичай ми вклеюємо посилання, щоб можна було знайти попередню новину. Так, і тут ще є додаткова інформація про наступне слухання. А ось та сама дата, да, це дев'ятнадцяте серпня, це звіт Озону на сайті про цю саму подію. А, я вас запрошую прочитати швиденько, так як ми говорили, це відбувається, і принаймні з цього тексту відповісти на основні питання, хто, що, де, коли і чому.